У освітньо-культурному центрі Кривого Рогу збирають російськомовні книжки. Їх здадуть на переробку, а на виручені кошти придбають дрони для ЗСУ. 16-річна Ксенія Таніч принесла два пакети російської літератури. Розповідає, вдома перебрали майже півсотню книжок всією родиною.
Ми навіть долучили мого дідуся, і ми разом переглядали усі книги і обирали. Ми обирали книги, які були про російських діячів, такі як Ленін, Пушкін. Це буде куплятися потім дрони нашим хлопцям.
Російськомовні книжки на переробку принесла й 9-річна Євгенія Темченко разом із мамою.
Ми з мамою перебрали та віднесли сюди книжки, щоб за ці гроші купили зброю нашим воїнам.
Під час війни важливо позбутися всього російського, зокрема й книжок у домашніх бібліотеках, каже адміністраторка освітньо-культурного центру Анастасія Щербак.
Багато людей, котрі наші відвідувачі, кажуть: о, ми ще 5 років тому позбулися. Хтось каже: о, а ми ще 10 років тому, от саме коли почались події на Майдані, коли почалась Революція Гідності, це абсолютно чужа культура і варварська, вона загарбницька, тому треба цього позбуватися.
Здебільшого, каже Анастасія Щербак, люди приносять історичні книги та художню літературу. Збір триватиме до 29 березня. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.